Вітаю вас, друзі! І сьогодні хочу розповісти про свої нові придбання хосточок знову. На цей раз у приватному розпліднику Сад Душіца називається. От на теренах інтернету я натрапила на такий магазин і замовила там теж кілька хосточок. Замовленням я задоволена. І ось основне моє придбання в цьому магазині, який теж я цю хосточку хотіла давно мати. Хосточка Бразе Стефан. Ось таких вона прийшла вже величенька така поділочка. І ось я висадила в горщик, трьохлітровий горщик. От. Гарні корінчики, гарні. Все. І ось така величенька прийшла хосточка. Хости приходять звідти <clears throat> з відкритою кореневою системою. Це я їх вже сама повисаджувала в горщики. От, але приходять хосточки з відкритою кореневою системою. Ось така красуня хосточка Бразе Стефан. Ну, тут ось так приклеєні бірочки, які я зараз зніму. Я підготувала вже свої бірочки. Ось так я використовую коробочки з-під сиру. Ось пишу назва, висота хости 70, має бути максимальна висота. От, ну, ось тут в мене є така коробочка. Я ось так ще пишу тут маркером назву, тут закриваю і роблю такі шпильки із проволоки і прикріплюю, ну, або тут десь під кущиком, або якщо хоста росте в землі, то землю пришпилюю. І мені сподобалось таким чином писати маркування. Воно там закрите від сонця, від дощу, не вигорає і довго зберігається. Ось такий я придумала варіант підписувати, бо те, що підписуєш на дощечках, воно дуже швидко на сонці вигорає.
На дощ змиває і приходиться по кілька разів за сезон переписувати ці назви, а на це часу зовсім не вистачає. Ну, це ось така в мене шикарна хоста прийшла Бразе Стефан, якою я дуже-дуже задоволена. Далі інші хосточки прийшли меншого розміру, але теж дуже хороші. Так, ось ця хосточка має бути блакитна. Назва її Restless Sea, хвилююче море, безпокійне море. Ну, ось така вона має бути, коли виросте. Ось такі хвилі будуть в неї, неспокійні хвилі в морі. Далі хосточка Вулкано Айленд. Ось така красунечка. Я висадила її в літровий горщичок. Ось така гарна. Вона має бути. Ой, там зламався один щось листочок падає, зламався. Вона має бути, здається, жовтоватого кольору. Ну, буде рости, дорослішати і набирати свій колір. Вулкано Айленд. Так, ось це три. І ось така хосточка цікава. Така сіро-блакитного кольору. Посередині має бути в неї ось такий, яскравіше має бути виражений оцей узор. От, і це в нас хосточка Магічний острів, здається, да. Magic Island. Ось така хосточка. Далі хосточка Fern Line. З цією хосточкою вийшла помилка. Ой, така хосточка в мене вже є. От, буде іще одна. А замовляла я не Fern Line, а замовляла First Love. А от вони мені помилилися, тому що назви схожі. І прислали мені замість First Love Fern Line.
Ось така. Взагалі хосточка ця дуже гарна теж. Он схожа, росте в мене маленька, молоденька Autumn Frost. Тому що був у мене кущ великий і миші зимою з'їли. І я купила новий. От. І схожа з нею ось хосточка Fern Line. Ну, ось такі ось ці 5 хост я замовила. Одна прийшла не та, що замовляла. І ще прийшов мені подаруночок. Так як нещодавно в мене був день народження. От вони про це дізналася, ця жіночка, що я робила в неї замовлення. І прислала подаруночок ще одну хосточку. Ось таку, яка має назву Blazing Saddles. Здається, блискуче сідло, яка має бути 70 см у висоту. Ось така гарний такий листочок має хосточка. Цей трошки поїдений. Ну як же ж без цього? От молодий листочечок гарненький такий. От, ну. І ось така красунечка. Дуже вдячна я за подаруночок. От. Ну, ось такі маю нові хосточки. Це хосточка Dream Queen підпеклася на сонечку. Хоча я їх і рятую як можу, але все рівно печуться на сонечку, на жаль. Цього року дуже аномальна спека була. Надіємося, що на рік все буде добре і з хосточками, і взагалі все буде добре. Тут хосточка Rainbow's End. Кущик уже давно в мене росте. На сонці трошки він такий став світліший, але тримається, молодець. От. Дякую всім за увагу. Усім добра, миру, спокою. До нових зустрічей!